Так, в мене є програма «Крила», де я навчаю майбутніх своїх колег працювати з собою і за рік пропрацювати себе. Тобто програма «Крила» – це робота з собою, ніякої там роботи з іншими людьми немає навіть близько. Програма включає в себе чотири сезони і гарантовано кожна жінка, яка заходить в програму і виходить, завершивши її, да, виконуючи всю, всі алгоритми дій, тому що я свій досвід із дев'яти років практики до навчання, застосування концентрувала в однорічну програму, і це дуже колосальні знання, які являються ієрархічними знаннями, ченелінговими знаннями і практичними знаннями. Тобто ви в програмі проходите усі свої зцілення, усі свої визрівання.